Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 14 листопада. На 264-й день нашого спротиву Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. На нашому підприємстві стартувала безстрокова благодійна акція зі збору коштів для ветеранів Другої світової війни, праці та Збройних сил, колишніх працівників енергокомплексу і організацій міста. Ця традиція існує вже 12 років. Таким чином ми надаємо допомогу тим, хто будував та вводив в експлуатацію атомну станцію, споруджував гідрокомплекс, зводив славетне місто супутник АЕС. У рамках акції кожен охочий щомісячно перераховує певну суму зі своєї заробітної плати на спеціальний рахунок Ради ветеранів. Головне не розмір перерахованих коштів, а прояв поваги до наших батьків-пенсіонерів і колишніх колег. Наші кошти не лише підтримують ветеранів у скрутному становищі, а й, можливо, допоможуть врятувати життя комусь із них. У ці складні часи колишні енергетики та ветерани міста потребують нашої допомоги ще більше. Запрошую всіх взяти участь у цьому благодійному русі. Таким чином ми вшановуємо тих, хто передав нам свій досвід, знання та піклувався про наше майбутнє. Стати учасником акції просто. Бланки заяв можна взяти біля інформаційних стендів прохідних АЕС. Щодо свого внеску, кожен із вас визначається самостійно, виходячи з власного матеріального стану. Приєднуйтесь! Слава Україні!